Дорогі малята, сьогодні ми з вами вивчимо вірш, який називається «Їжачок-хитрячок». Написав цей вірш П.Воронько. Вчити ми його будемо по чарівній таблиці. Послухайте уважно вірш. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А тепер будемо вивчати його за картинками. Дивіться уважно на картинки і повторюйте за мною. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Повторимо віршик ще раз за таблицею. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Молодці, дітки, ви розумнички.